Розуміючи, що інтернет заполонив весь вільний час молодих людей, справжніх друзів все частіше замінює алкоголь та наркотики, а сімейні цінності замінили західні стандарти вільних стосунків. Громадська організація СМОВ вирішила сколихнути молодь і створити перший Вінницький обласний молодіжний фестиваль соціальної реклами «Проблеми молоді вирішує молодь». Організація провела соціологічне опитування з метою визначення найгостріших соціальних тем сучасної молоді. Згідно рейтингу і були сформовані тематики конкурсних робіт. Початок прийому конкурсних робіт відкрив для молодих амбітних вінничан можливість продемонструвати свій варіант вирішення молодіжних проблем шляхом створення соціальної реклами. До організаторів надійшло понад 60 робіт з різних куточків Вінниччини. Експертна комісія, до складу якої ввійшли представники організаторів та партнерів, а також залучені фахівці, які мають досвід роботи у сфері медіа, реклами та досвід роботи з молоддю, не одну годину вибирала кращих. Підсумком багатоденної праці став сьогоднішній фестиваль соціальної реклами, на якому ми раді вас вітати. Спілка молодіжних організацій Вінниччини висловлює щиру подяку партнерам проекту.